Вони це зробили. Учасники експедиції "Дніпром до Байкалу" повернулися із трансконтинентального мотокросу. 18 600 кілометрів за 102 дні. Ось так по-монгольськи привітався на рідній землі учасник експедиції "Дніпром до Байкалу" Петро Буяк. І запевнив, Прикарпаття – найкраще місце на землі. Щодо самого Байкалу жартує, це велика калабаня, а якщо серйозно, дуже чисте озеро з абсолютно прісною водою. Вражень від подорожі настільки багато, кажуть відчайдухи, що виокремити якусь одну подію просто неможливо. Найекстремальнішим називають перетини кордону.
Це був перетин кордону Україна-Росія. Я ніколи кордони не перетинав, мені було дуже страшно, що мене не випустять. Але мене випустили. Потім було саме страшно перетинати Росію, Казахстан. Потім зламалися в Монголії, було страшно сидіти, бо я не знав їхньої мови, не знав, як пояснити, що в мене зламалося. Але то.
А як пояснили, що казали? З України до Росії, далі Казахстан та Монголія. Чи важко було долати незвідані краї? Зовсім ні, запевняють учасники "Дніпром до Байкалу". Усюди отримували допомогу. Щоправда, найдобрішими людьми називають монголів та казахів. Там подорожуючих сприймають як святиню. Тож, аби віддячити за гостинність, каже Юлія Плесюк, залюбки вчила монгольську малечу у юрті бісероплетінню, а от тамтешніх байкерів навіть частувала варениками.
У відповідь на їхню гостинність ми готували вареники прямо в юрті. Це було дуже весело, тому що їм сподобалась не сама страва, а навіть процес. Вони дуже активно долучались, просили їх навчити. І, чесно кажучи, у них нічого не виходило.
Рідний мотоцикл "Дніпро" за усі неповних 4 місяці теж не підвів. Він, як і учасники експедиції, йде на відпочинок. Петро та Юлія кажуть, за плечима море неймовірних емоцій, 300 гігабайт відео та фото і каша в голові. Коли розберуться з усім, обіцяють унікальну живу фотовиставку.